Алоха всім, друзі! Ми з вами продовжуємо оглядати цьогорічний чемпіонат Європи з баскетболу. Тим паче, вчора завершився груповий етап, завтра стартує 1/8, де наша збірна України також бере участь. І про все це більш детально ми поговоримо у сьогоднішньому випуску. А далі на нас чекає плей-офф, через місяць стартує регулярний чемпіонат NBA, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавого з найкращої ліги світу. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І почнемо ми з дуже цікавої гри, я би навіть сказав, в якомусь роді дуже драматичної, це Чехія-Ізраїль. Останній шанс для чехів потрапити в плей-офф при своїх 12 тисячах вболівальників. Томаш Саторанський, їх лідер, пропускав ігри через травму, але цей матч – це остання можливість, тому він через біль грає і веде вперед сьогодні свою команду. Якраз дуже класна від нього передача, і його команда, мабуть, надихнулась своїм лідером, починає влучати здалеку просто все. 7 із 10 триочкових влучають чехи у першій половині. Ізраїль цього просто не вивозить. Мінус 19 вони мають вже у першій половині. Зараз класний момент організували Авдія і Соркін. У Авдії, до речі, не йде сьогодні кидок, він трохи переводить свій фокус і робить 11 результативних передач. 16 забиває Мадер, і в кінці третьої чверті ізраїльтяни повертаються у цю гру з мінус 19. Вже здавалось, що Авдія і компанія відчули запах перемоги. Подивіться, мінус 2, але Томаш Саторанський влучає дуже важливу трьоху. Вибухають просто трибуни, і Саторанський ще класна передача на Грубана, той забиває трьоху. У нього також хороший матч, 25 поінтів, 5 із 6 триочкових. І таким чином ривок 13-0, і для Ізраїля це вже занадто. І таким чином чехи просто виривають собі останній квиток до плей-офф. Браво, Саторанський, просто герой. Майже трипл-дабл на його рахунку, як і у Дені Авдії. Для Ізраїля закінчується цей чемп, але вони мають дуже хороші перспективи, адже Авдія та Мадар – лідери збірної, при цьому два наймолодших гравці в команді. Їдемо далі. Сербія проти Польщі. Не вийшло ніяких несподіванок. Серби впевнено забирають майже в 30 очок цей поєдинок. 28-14 вже у першій чверті. І далі серби не програють жодної. Вони виграють свій п'ятий матч у групі. Це єдина команда, яка всі 5 матчів виграла в групі настільки легко. Плюс 105 різниця очок у сербів за груповий етап. Це більше 20 очок переваги в середньому за одну гру. І якраз в середині матчу вже поляки поступались на 19 очок, адже проти такої Сербії грати майже нереально. Проти Сербії, яка реалізує 11 з 23 очкових у цій зустрічі, та яка просто хазяйнує у фарбі 48-22 за очками з цієї зони не на користь Польщі.
Нікола Йокіч, до речі, не грає всю четверту чверть, немає вже в цьому жодної необхідності, і все одно він стає найкориснішим гравцем на майданчику. 19 очок плюс 5 підбирань на його рахунку. Усі інші герої цього матчу перед вами, а ми рухаємось далі. Наступний матч між італійцями та британцями став 100-м в кар'єрі для Ніколо Мелі у джерсі збірної Італії. І одразу його команда показує, хто в цьому матчі буде домінувати. Ривок 10-0 зі старту. Як бачите, добре захищаються, біжуть, Фонтекіо завершує в швидкому відриві. І ці плюс-мінус 10 очок тримаються чи не всю гру взагалі. Тобто не можуть італійці повністю розслабитись, але при цьому і грає Джанмарко Поцеко резервним складом. Більше запасні гравці проявляють себе в цьому матчі. Мелі зіграв усього лише 14 хвилин, Фонтекіо 15 хвилин, але встиг 18 плюс 4 підбирання, 4 асисти за цей час оформити. Джампауло Річі дуже добре з лави вийшов. Ну і в четвертій чверті італійці почали закінчувати цей матч в прямому і переносному сенсі. Вони заморозили Британію на двох очках за всю чверть, вигравши останню 10 хвилинку із рахунком 23-2. Вони переграли суперника за всіма командними статистичними показниками, окрім чужого щита. Хороша для настрою, куражна перемога для Італії перед плей-офф. Найкращі гравці перед вами, а ми давайте рухатись далі. Тому що збірна Фінляндії грає проти аутсайдера групи D збірної Нідерландів, і вже на початку фінам вдається зробити досить комфортну перевагу. Вони дуже добре роблять дві речі. Перше, це агресивно і щільно захищаються, і друге, це дуже добре біжуть. 15 голландських втрат були конвертовані в 24 поінти для Фінляндії, 17 з яких були легкими без супротиву, як зараз Лаурі Марканен, прекрасна передача. І ось він вже в ролі атакуючого гравця, накидують на нього алеюп. Хороший момент від Лаурі. Він видає просто скажену ефективність, 22 поінти сьогодні з 4 триочковими, плюс 3 підбирання, 1 асист, одне перехоплення, і все це за, увага, 18 хвилин на майданчику. Більше ситуація не потребувала, і ось вже плюс 26, і ще одна трьоха від Марканена залітає. У фінів усі грали в цій зустрічі, усі набрали очки, і вони в цьому матчі просто на круїз-контролі заїжджають у фінальну частину Євробаскету. Знову герої цього поєдинку на вашому екрані, а ми потроху рухаємось в наступну гру. Гру нашої групи Естонія проти Греції. Чисто формальний матч, адже доля обох команд вже заздалегідь вирішена. Греція залишається першою, Естонія на п'ятому місці. Яніс біжить, ні, Ніхто його не може зупинити. І тільки ми поговорили про Маркканена, який видав суперефективність за мінімум ігрового часу, так ось Яніс в цьому матчі забив 25 очок, 5 підбирань, ось знову він у відриві колотить зверху, 4 асисти, 9 з 10 з гри, і все це за 19 хвилин. Причому робить він це настільки легко, наче грає в якійсь юнацькій лізі або просто дає майстер-клас на тренувальній двосторонці. І це був повний рознос, купа перехоплень зі сторони греків, купа легких очок у швидких відривах, хороший захист. Намагався давати якийсь супротив команді Естонії Сім Сандер Вене. У нього 19 очок, але цього було катастрофічно замало. І таким чином легка п'ята перемога в групі для греків і хороший подарунок тренеру Ітудісу на 52-й день народження. Найкращі гравці у вас на екрані, а ми переходимо до нашого матчу. Збірна України зійшлась проти збірної Хорватії. Аби залишитись на другому місці, нам необхідно або вигравати, або програти менше 8 очок. Звичайно, наші хлопці налаштовані на перемогу. Який момент же у першій чверті Лукашов накидає на Геруна. Герун сьогодні просто герой матчу, у нього 21 поінт, 90% реалізації з гри. І початок дуже щільний, рівний, ну дуже мені подобається, як відрізками грають наші хлопці, коли захищаються агресивно, коли Лень просто закриває фарбу і ні Зубац, ні Шаріч, ніхто не може нічого зробити, коли біжимо, коли грамотно і правильно використовуємо місматчі. Одним словом, як любить говорити Багацькіс, коли ми граємо розумно. Але у хорватів є Боян Богданович, дуже крутий гравець, і починає він запалюватись, 27 поінтів. Михайлюк відповідає ось таким ендваном з триочкової дуги. І подивіться, знову качелі в третій чверті, ми були позаду, але Бобров ось цією трьохою виводить нас вперед. Так, довелось відіграватись, знову забагато втрат ми робимо у першій половині. Але Хорватія сьогодні просто як скажена атакує за дуги, влучають 13 триочкових із відсотком більше 46. І ми також непогано влучаємо, але Боян Богданович в кінці просто не знає, як промазати. Подивіться, класний захист від Близнюка, дійсно, але, як то кажуть, good defense, but better offense. В кінці, до речі, хорвати зливають, Богданович навмисно маже останній штрафний, аби в 1/8 не потрапити на Сербію. Найкращі гравці, друзі, на вашому екрані. До речі, ці плашки мені зробив один із підписників, його звати Віктор. Якщо вам щось подібне необхідне, посилання на нього є у дописі під відео. А ми переходимо до інтерв'ю. Я би сказав, ми в цілому задоволені тим, як зіграли, як провели більшу частину гри, але нам треба працювати над тим, щоб ми могли зберігати фокус протягом усієї дистанції. У нас був там відрізок на початку третьої чверті, де ми на буквально 2-3 хвилини вийшли з ритму, був розфокус і отримали мінус 8. Тому треба працювати над стабільністю протягом усього матчу.
Коуч, як ви думаєте, яка команда була б більш зручним суперником для вас в 1/8 фіналу? Ви знаєте, я завжди кажу, немає значення, проти кого ми граємо. Я завжди це кажу в роздягалці, навіть якщо ми граємо проти Чикаго Буллз, ми маємо бути сфокусованими на нашому баскетболі. Ми зробили хорошу роботу в груповому етапі, і мені подобається, що кожної гри ми стаємо все краще і краще і краще. Ну що ж, друзі, а фінальний раунд Євробаскету виглядає наступним чином. 16 команд грають класичну сітку із восьмух, чвертьфіналів, полуфіналів і матчу за чемпіонство. Чвертьфінали пройдуть у 2 дні. Збірна України грає післязавтра. Ми вийшли на збірну Польщі. Бажаємо нашим хлопцям удачі та успіху. Інші команди та пари ви можете бачити на своєму екрані. Пишіть в коментарях, хто, окрім нашої збірної, вам ще подобається, хто ваш фаворит. А на сьогодні, друзі, у мене все. Підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України і всім па-па!